Доброго дня, друзі! В ефірі Т В сім плюс я хочу познайомити вас зі ще однією маленькою мрійницею Ліза Гаврилюк. Привіт, Ліз!
Привіт.
Ти навчаєшся у третьому класі.
Да.
І разом з цим ходиш у музичну школу.
Да.
Ми ближче познайомилися з майбутньою суперстар Лізою Гаврилюк. А навчається наша зірочка у звичайній хмельницькій школі і бавиться у звичайні дитячі ігри. Проте робить це з великим натхненням, наполегливістю і талантом. Адже енергії у неї вистачає не лише на захоплення музикою.
З першого класу, коли я познайомилася з Лізою, відразу було помітно, що це дуже активна, творча дитина. Вона легко контактує, входила в контакти з іншими дітьми. У мене контакт з нею також зразу став все дуже гарний. Вона чудова помічниця, вона чудова подруга. Напевно, ну, немає дітей в класі, я думаю, що діти підтвердять мої слова, з якими б вона не знайшла б контакту, не знайшла б спільної мови.
Яка насправді Ліза? Яка вона для вас подружка?
Ну, найкраща.
Вона бешкетує на перервах?
Ні.
Така ідеальна ідеальна?
Ну, якщо хтось розізлить, то...
Може накричати на когось?
Да. Може на когось розізлитися.
Да. А портфелями не кидається?
Ні. Раз ми з Лізкою прийшли перші і почали за хлопцями з портфелями ганятися.
До нас лізли, то що, ми винуваті?
А які уроки найбільше любите з Лізою?
Математика. Да. Математика. Математика.
Математика.
Ну, і ще читання українське.
На уроках це дуже активна дитина. Вона швидко думає, швидко мислить, швидко приймає рішення. І це рішення правильні, такі, які повинні бути.
Как каждый ребенок. Немножечко вредничает, немножечко помогает, но в основном она очень самостоятельный ребенок, и все уроки она делает сама. Она сама убирает квартиру, ну, квартиру это громко сказано, свою комнату в любом случае она убирает сама. А вот, пытается посуду мыть, но иногда бьет ее, поэтому с посудой мы немножечко отложили. А так она как каждый ребенок. У нее дома есть шведская стенка, она занимается спортом. Она, по-моему, начала по шведской стенке лазить даже раньше, чем начала ходить.
Ліза не тільки як подружка, а як колега на уроках дає інколи списувати, щось допомагає.
Да.
Да.
Таке.
Ну, розкажіть, як інколи
Ну, наприклад, якщо я сиділа колись тут, а я не знала, як, наприклад, ну і повернулася і запитала в неї.
Зошит передасть. Повернулась, запитала.
Вона дуже добра дівчинка, і вона завжди дає. Вона грається зі всіма.
Найкраща подруга.
Да.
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 на перервах разом бігаєте?
Да.
Да.
То ви все-таки бігаєте на перервах?
Да. А як же?
Вона активна на всіх уроках. Особливо це помічається на таких уроках, е, які сприяють розвитку творчості в естетичному плані. Це уроки музики, це перша помічниця вчительки, вона е, співає. Вона чудово декламує вірші, е, вона чудово запам'ятовує.
Увлечение музыкой для Лизы серьезно. В- Вначале она начала ходить э, на класс фортепиано, еще подготовительный, еще в шесть лет. Ей начало нравиться то, что она начала играть. И с того момента она начала учить хорошие композиции, длинные композиции. И я посмотрела, что ей нравится то, что она играет, и само по себе ей нра- начала нравиться музыка.
Ще ж якісь секрети ще про Лізу видасте? Як вона співає, розкажіть.
Дуже гарно.
Да.
Да, красиво.
Повний
Ліза дуже гарно співає.
Ну, конечно, я ж на хор ходжу.
Щодо уроків образотворчого мистецтва, трудового навчання, вона також з цим дуже гарно справляється, тому що творчість працює дуже в нас гарно і на хорошому рівні.
Її активність не заважає на уроках вам?
Ви знаєте, я б не сказала ні. Дитина активна, так, але вона активна в тому напрямку, в якому це потрібно. Тобто це не активність зі знаком мінус, а активність зі знаком плюс.
Она очень подвижный ребенок, очень подвижный, поэтому она занимается всем и сразу. Она катается на роликах летом, она зимой ездит на Буковель, катается на лыжах. Разносторонний ребенок, поэтому сказать конкретно, что она еще чем-то увлекается, нет, она увлекается всем. И она старается все делать э, хорошо.
З хлопцями дружите в класі?
Конечно.
Да.
Да.
Ви що граєтеся на перерві?
На перервах ми багато в що граємося. Можемо просто не грати, можемо говорити, можемо там крутитися в коридорі.
Сядемо на лавочку. Да.
Танцювати. Ми там говоримо тайні якісь, да, щоб ми, хот... щоб ми хотіли, щоб з нами було.
Страшилки, приколи.
Там, да, що було, що було на день.
Анекдоти.
Наприклад, вчора. На плаванні там, наприклад.
Чи на гімнастиці.
А помнишь, а помнишь, а помнишь, а помнишь?
То, что она очень целеустремленная, я увидела еще, когда она была в коляске, когда она еще в кроватке была, потому что над ней игрушки, которые висели и крутились, пока она не достанет игрушку, которую она хочет, она не успокоится. Э, Ребенок, которому пять месяцев тянет ручки, двадцать минут держит их в поднятом эм, состоянии, чтобы достать игрушку, это тяжело. И я увидела еще с того момента, что пока она не сделает то, что она задумала, она не успокоится.
Ти написала у своєму листі, дуже мрієш стати співачкою, а своїм кумиром обрала Олю Полякову.
Да.
Скажи, будь ласка, чому саме Оля Полякова, а не хтось інший?
Тому що вона гарна, розумна і в неї красиві кокоші.
А ти обрала своїм кумиром саме блондинку. В тебе такий красивий колір волосся. Чому, до прикладу, не Ані Лорак?
Ну, яка різниця, який цвіт волос? Головне, що вона умна.
Я абсолютно підтримую Лізу у цьому твердженні. І як ти написала, дуже хочеш, аби ми спробували запросити Олю Полякову у гості до нас. Якщо чесно, я не думаю, що в неї вийде, зважаючи на її щільний графік, приїхати до нас у гості. Але у гості до Олі Полякової ти обов'язково потрапиш, я тобі обіцяю. А ви усі зараз це побачите.
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погас уголек. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погас уголек.
У меня же репетиция. Ты на концерт?
Наша зустріч з Олею відбувалася якраз перед записом великого новорічного концерту. Та, як бачите, реалії зіркового життя не завжди виблискують стразами під світлом софітів. Бо репетиція до запису проходила у великому ангарі кіностудії імені Довженка, де було темно і холодно. А спілкувалися ми у тісній гримерці з абсолютно не гримованою Поляковою.
Всегда нравятся дети такого же возраста, как твой ребенок. Поэтому вот я на нее смотрю, и мне прям хочется ее чуть-чуть пожмакать. У меня точно такого же возраста Маша. Ну что, Лиза, как дела?
Хорошо.
Ну и что, твоя мечта сбылась?
Ну, поки що якось не зовсім.
А какая в тебе была мечта?
Так певицей.
Ну, кто же восемь лет становится певицей? Тебе надо подрасти еще лет десять так потерпеть, а потом начинать.
Оля, я приїхала сюди, щоб зустрітися з вами, тому що ви мені дуже подобаєтеся.
Ты это завчила, рассказывай своими словами.
Хотіла,
Не рассказывай мне то, что ты заучила. Давай от себя.
ну,
Чем нравится тебе Оля Полякова?
ну, тим, що вона співає хорошо, одягається хорошо і, і красиво.
Вот. Боже, как же дети тянутся к прекрасному. Ну а песни какие тебе мои нравятся?
Мені нравиться пісня «Шльопки», е, нравиться, ем, як називається цей London Style чи як?
Russian Style.
Russian Style і Люлі.
И Люли. Ну давай шлепки споешь? Когда?
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои тапки. Шлеп, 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 моей любви последний пока сухолет.
<laughs> Сухолет, класс.
Хотіла вас спитати, а чи ви з дитинства мріяли стати суперзіркою?
Ты ходишь в музыкальную школу?
Так.
В какой класс?
Второй.
Ну, я тоже. На чем ты играешь? На пианино?
Да.
Я тоже занималась в музыкальной школе, закончила музыкальную школу. Сначала, потом поступила в музыкальное училище, закончила его, потом поступила в университет культуры, э, закончила его, а потом поступила в консерваторию и выучилась на оперную певицу. И таким образом за плечами, дорогуша, девятнадцать лет музыкального образования. Тебе осталось еще семнадцать.
Які вам е, предмети в музичній школі нравилися, які ні?
Специальность терпеть не могла, скажу тебе честно, а вот хор, да, хор любила.
Я теж люблю хор.
Ну, все видишь, ты на правильном пути. Но музыкой надо заниматься и закончить обязательно. Не, не бросай музыкальную школу никогда. Поняла?
Ну, мені подобаються ваші наряди, особливо кокошники. Е,
Так, да ж тебе... Я бы что-то подарила тебе, но у меня ничего с собой нету. Все кокошники остались дома, сори.
та нічого.
Ну,
Е, де ви їх берете? Ви їх шиєте чи купляєте?
конечно, их купить нельзя, мы их делаем из всяких подручных материалов. Ідеш таку иногда по світі, бачиш, щось валяється, підібрав, на кокошник прибила, красота. Ты видел, в моей последней песне «Люли» есть кокошник, который весь облеплен детскими игрушками. Я просто взяла, залезла в корзину своих детей, повыбирала оттуда самое красивое, все прилепила на кокошник, и вся красота. Поняла? Поэтому кокошник можно сделать из всего, что найдешь под рукой.
Ты не ищи ее, люли, люли, больше слышишь, тебя она не любит. Ее любовь осталась где-то в июле. Она свободна, прощай, люли, люли. Ты не ищи меня, я люли, люли, больше слышишь, тебя не люблю я.
У меня вот есть мечта, кстати, сделать кокошник из еды. Вот из фруктов. Представляешь, как красиво будет? Или из колбас. Тут ножка, тут рулька, тут сальце, тут огурчик.
А важко робити кокошник?
А я же его не роблю руками. Есть люди, художники по костюмам, которые очень хорошо их делают.
Чи важко носити кокошник?
Конечно, он же на ушами, за ушами натирает. Смотри, у меня там уже волосы не растут, видишь?
Ого.
Там ты посмотри, в Ютубе есть выступление, где я прыгаю, у меня горит кокошник. Но я прыгаю в воду.
Чи важко було гарячому кокошнику пригати в воду?
Дуже важко, потому что мне нужно было быстро прыгнуть, иначе начала бы гореть голова, понимаешь? Поэтому я быстренько прыгнула туда, чтобы потушить все это дело.
Ви така гарна, а муж у вас теж такий гарний?
Ой, він вообще Аполлон. Дуже гарний. <laughs> Знаешь, что моя Маша говорит, моя старшая дочка, я ее спрашиваю: Маша, у нас папа красивый? Он говорит: очень, самый красивый на земле. Поэтому, конечно, для меня самый красивый.
А скільки у вас дітей?
Двое.
Двоє.
Да, вот такая девочка, как ты, и совсем маленькая Алисочка.
В кліпах зніматися важко.
Важко і дорого.
Чи у вас є вільний час?
Ой, зараз дуже мало вільного часу. Я, например, сегодня спала три часа. Видишь, а ты, говорят, еще меньше. Ну ты, ну ты-то завтра выспишься, а у меня завтра опять съемки. И послезавтра, и после-послезавтра.
Ні, я теж спала три часа, мало чотири.
І що ж ти таке робила, розкажи? Де ти була? Де ти була ці- цієї ночі? В клуб ходила, тусувалась?
М-м. Ми їхали сюди.
Ну тебе нравится в Киеве?
Да.
Ну а кого ты еще из, из звезд э, украинской эстрады любишь?
Тільки вас і все.
О, боже, вот правильно. Правда, все остальные ужасные, я красавица. <laughs> Ну что, напишем тебе что-нибудь хорошее?
Ем, а у вас вдома є улюблений улюбленець?
Да, чоловік, улюбленець мій, домашний.
Ні, а якийсь кошка, собака, щось таке.
Э, Ты знаешь, у меня в доме нету, я считаю, что животные должны жить на улице, но за, в загородном доме на даче у меня есть пятнадцать собак больших кавказских, они охраняют территорию.
У.
У меня есть куры, козы, гуси, индюки и четыре козы.
Ого.
И огород, представляешь?
Хто за цим всім смотрить?
<laughs> Добрые феи.
А ви чого б не уявляли своє життя?
Без сцены.
Вам багато дарять квітів?
Ну, иногда бывает. Сейчас вообще, в- ну, м, особенно в клубах, мало дарят цветы артистам. Как-то раньше, в советское время, когда там, э, ну, твоя мама была маленькая или когда бабушка была молодая, вот в то время носили большие были э, концерты и носили цветы, это было очень принято. Сейчас как-то не очень. В концертных залах дарят, а в дискотеках, допустим, в клубах не дарят. Но мне очень нравится. Кстати, вот такие вот дети приходят и дарят цветы, это просто чудесно.
І а у вас є дома, куди їх помістити?
Мы в ванну их сваливаем, они там у нас плавают, потом по вазам рассовываем. Да. Я всегда, кстати, с гастролей везу цветы. Вот это, говорят, плохая примета, вот никто из наших не возит. А я всегда в охапку и тащу с собой по самолетам их, эти цветы, потому что я люблю цветы очень получать.
Е, Дітям своїм тільки свої пісні співаєте чи?
Нет, свои совсем не спеваю. Моя, кстати, младшая увидела клип «Шлепки» неделю назад и смотрела его тридцать раз подряд. Вот так. Оказывается, детей это видео завораживает. Вот. И детям своих песен не пою, но я, я издеваюсь над чужими. Своих берегу.
Якби можна було повернути час назад, ви б щось хотіли змінити?
Нет. Я всем довольна. И вообще по жизни нужно быть собой довольным всегда. Любой выбор, который ты сделаешь в жизни, он правильный.
А поки Оля підписувала для нашої мрійниці листівки і вітання, Ліза детально перевіряла усі нотатки в записнику, чи бодай не забула щось запитати у свого кумира.
Мам, я дуже рада, що зустрілася з вами. Мої подружки в школі обзавідуються.
<laughs> Класс. <laughs> Молодец.
Це я все сама придумала.
Лизочка, на тебе открытки поздравительные.
Спасибо.
Я хочу тебя поздравить с наступающим Новым годом и пожелать тебе, чтобы все твои желания в жизни сбылись. Обязательно. Я тебе этого искренне желаю.
Спасибо. Спасибо.
Поцелуемся?
Mm.